Друзі, вітаю! друге березня, ей, друге квітня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, е, річ піде сьогодні о протеїновій підкормці бджіл в ранньо весенній період. Е, знаєте ви всі, що мені цього року відправили, я вам її демонстрував, от всі п'ять сімей підкладав. Е, зараз, от коли подивимося, тут, скоріше за все, теж уже зілля, так як вчора дивились, тут вже поїли. Е, но річ конкретно зараз піде не о протеїн, суперпротеїн паті, а конкретно о підгодівлі бджіл в ранньо весенний період для наращування бджолиної маси. Я розкажу свою, скажімо так, свої погляди, так як вони мені на даний період часу заставляють знову замислитися о зміні свого бджільництва в кращу сторону. Е, хто не знає, про що йде річ, зараз ми остановимося, я вставлю ролик, е, де розказується про цей протеїн, е, суперпротеїн паті. Е, і продовжимо. Машенька, нажми на паузу.
Суперпротеїн складається з якісного рослинного білку, спектру амінокислот та поживних речовин, необхідних для швидкого розвитку бджіл. Суперпротеїн потрібно застосовувати через кілька днів після обльоту, коли бджоли очистяться від зимівлі або у період нестачі пилку. При використанні важливо знати, що захисний папір є біорозкладним, який бджоли легко переробляють, тому знімати його не потрібно. Мінерали, вітаміни і жири збільшують яйцекладку матки та допомагають бджолам-годувальницям розвивати розплід. Завдяки високому вмісту поліфенолів та ефірних олій бджоли більш стійкі до варатозу, нозематозу та інших захворювань.
І так, друзі, подивилися цей ролик, поняли, о чому йде річ, і зараз е, я хочу привести, наприклад, свій приклад. За останні п'ять років у нас весна приходила по великому рахунку з трішки запізненням. І мене все влаштовувало. Так як іще до тих п'яти років у нас в основному пасіка була вся на дереві. І коли ми тільки поміняли їх на е, П П У, і весна почала приходити пізніше, мене все рівно все задовольняло, так як П П У опережало дерев'яні вулики десь на тижня-два. В будь-якому випадку, при однакових умовах, при однаковому всьому, вулик давав свій пріоритет на два, на два тижні. Цього року, маючи все на П П У, весна прийшла на два-три тижні скоріше. І я замітив колосальну різницю з прошлим, наприклад, роком. От зараз теж є різниця в два тижні, так як Ну, по силі сім'ї це дуже замітно, по всьому дуже замітно. І починаю трохи об этом мислити, думати і тому подібне. Так як е, у багатьох бджолярів на основі стоїть підгодівля білковими е, підкормками в ранньовесінній період для того, щоб наростити бджолину масу для продажу ранніх пакетів або для старту виводу бджолиних маток. І тепер я от собі думаю, друзі, е, зараз бджолині сім'ї опережають розвиття, грубо говоря, на два тижні від прошлих років. Що мені мішає в середині лютого активізувати бджіл на, е, скажімо так, на весенній старт? В нашому регіоні це вже плюс-мінус така середня температура. Буває прохладно, буває, ну, або в П П У вуликах то не смертельно, так як е, якщо вони вже включаться в роботу, вони справляються з задачами, вони зовсім не паряться і тому подібне. Так що тут зовсім з цим проблем нема. Ну, а якщо я їх самостійно включу в роботу, а що мені для того треба? Мені для того треба дати їм білкові корми для того, щоб вони почали вирощувати розплід. І отримати такий результат. Зараз я зрозумів, що з силою такої сім'ї для засілки мого нуклеусного парка навіть багато цих сімей, що у нас є. І що мені це дозволяє? Мені дозволяє це з, за допомогою під, е, протеїнових підкормок трішки скоріше включити бджіл в роботу. На нужний мені період отримати нужний мені результат в виді молодої бджоли, багато розплоду і тому подібне. Ну, якось так, друзі. Так що багато бджолів тим користуються. Воно мені не потрібно було, так як і так все влаштовувало. А зараз, коли я сам замітив різницю, без підгодівлі, зараз ми не підгодовували нічого. Просто зараз весна прийшла трошки скоріше. І я замітив різницю. Ну, а якщо на другий рік весна буде знову задержуватися, я можу використати навіть цей суперпротеїн паті для того, щоб включити їх в роботу. І якщо, потративши сто тридцять п'ять гривень на одну таку ліпешку на сім'ю, я буду отримувати такий результат, навіть якщо я поставлю дві е, таких ліпешки через, наприклад, десять днів, зацеплю якраз ці двадцять днів, три тижні різниці, і якщо я буду отримувати такий результат, то це не витрати для такого результату. Об цьому треба мислити і думати. Так що, друзі, ну а який результат, наприклад, зараз подивимося на цій сім'ї. Зараз нам потрібно е- готувати нову сім'ю воспиталку. Так і подивимося, як тут з, е- зовсім, бачимо, нічого не залишилося, все з'їли, бумагу поїли, е- нічого не залишилося. Ну, тут, кстати, ще була знята бумага.
То в одній кормушці стільки бджіл сидить, як у когось в вулику. Машенька на мене гойкить опять. Так, друзі, я особо з вами зараз ковирятися в гнізді не буду, так як це процедура е, не бистра. Так як нам потрібно знайти матку, бачите, ми готові для себе новий вулик, ізолятор, зараз будемо перекладати, так як нам потрібно скорочувати сім'ї і тому подібне. Ну, от така сила сімей. В прошлі роки, я повторюсь, у нас все влаштовувало. Но в будь-якому випадку це дві рамочки, мабуть, ну, на дві рамочки в будь-якому випадку, так, Машенька? А то і більше. Це беремо мінімум, що на дві рамочки. Деколи навіть нам приходилося підселяти. Наприклад, позапрошлий рік, там весна, ні, або позапозапрошлий рік, навіть не пам'ятаю. Весна прийшла, і ще восьмого березня бджілки сиділи, ой, не мали обльота. Ще к тому періоду. Звісно, там вже був розплод в гніздах, але вони включалися в роботу трошки пізніше. І ми в той період, наприклад, ще підселяли. Ми нічим не підгодовували, так як корма в гніздах було. Просто не було інтенсивного е- яйцекладки у матки, так як не було достатньо потрібних кормів. А за допомогою підгодівлі протеїновими добавками можливо це досягнути, так як е- протеїн в собі має то все, що замінить е- білок. Бо починають потім годувати всякими хлор, хлор, хлористим кобальтом і тому подібним. Ну, я то ніколи не використовував, но то, ну, мабуть, коротше, я не буду говорити, так як не знаю. Бо тут я зрозумів, для чого ця ліпьошка. Ну, так її подають е, виробники нам, користувачам. Так що, кого цікавить, так як багато маткарів починають трошки пізніше вивод маток, хтось скоріше, на то все є різні умови. А якщо є інструмент для досягнення, от дивіться, оця будівля була построєна для того, щоб в Свалявському регіоні я міг почати прививку першого квітня, як і Мукачево. Раніше е, ця різниця була в два тижні. Свалява завжди починала пізніше. Я побудував цей домик, зараз в ньому вже нужди не є. Зараз він тільки нас рятує, то, що от коли дощ паде, а на нас він не паде. І є де робити саму прививку. Він нужен, але не настільки, скільки він виконував свою функцію в той період. Зараз ці вулі замінили те все. Так що, друзі, дуже цікава тема для е, мислів. Ну, а ви вже хочете користуйтесь, хочете не користуйтесь. Отак, бачимо, сидять гарненько. Всі вулочки забиті. Ну, шикарно, як на мій погляд. Все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.